Привіт, народ! Прийшла пора вирішити проблему з тим, що дуже швидко опускається навіска з тяжкими агрегатами. Мається на увазі з дисковою бороною. З іншими агрегатами, з якими МТЗуха працює, ну, той сповільнюючий клапан, який стоїть, його, в принципі, вистачає. А от з дисковою бороною дев'ятсот кілограм падає дуже, дуже швидко навіска, об землю бабахкає. Думав купити за двісті гривень того нового сповільнюючого клапана, бо думаю, старий вже там так не працює, як має працювати. Но виникає інша проблема, за яку я вже десь на ютубі читав, що буде з дисками вона, ну, нормально опускатися, повільно, а от з легшими агрегатами буде дуже довго опускатися. А особливо ще осінню, коли масло підзагусає, в тому простому сповільнюючому клапанові отвір півтора міліметра. І дуже-дуже повільно опускається. Як вийти з даної ситуації? Що придумати? Зараз покажу. А вихід є. Замість е, такого простого сповільнюючого клапана можна купити отаку штуку. Називається гідравлічний дросель зі зворотнім клапаном. Який принцип його роботи? В одну сторону масло спокійно йде, в іншу сторону сповільнюється. Але оте сповільнення можна накрутити. Є отака регулювання. І ти собі накручуєш, з якою швидкістю воно опускається. Тобто під диски накручу собі, щоб повільно, осінню, ну, буду з легшими агрегатами працювати, щоб воно, як мені подобається, так можна буде підкрутити швидкість опускання навіски. Називається він ось так. Просто ввів в інтернет дросель гідравлічний чи дросель масляний зі зворотнім клапаном. І по першому ж оголошенні я його купив. дев'ятсот сімдесят шість гривень сама ця штука, плюс оці по двісті. Коротше, тисяча чотириста гривень оцей весь комплект, двісті гривень нова пошта. Він йде ось в такому виконанні. Конкретно цей дросель, пропускна спроможність його на тридцять літрів. Є і на п'ятдесят, на п'ятнадцять, ну там дуже багато. І оці різьби теж є, ну, відповідно, вони теж не одинакові на, на різних дроселях. Тут всі різьби дюймові, конкретно в цьому три восьмих різьба. Тому замовив переходники, щоб токарові не голову не морочити за цих два штуцерка, то замовив зразу готові переходники під різьбу М двадцять крок півтора. Ну, під МТЗовську різьбу під півсферу, бо вони ще є і під такий, як то кажуть, конусок, ну, п'яти євро шланги. Я замовив під радянський стандарт, ну, щоб поставити.
Ця де менша частина сюди вкрутиться. Ну і відповідно ще кільця взяв різних варіантів, бо тому що ще не знаю, де його краще поставити. Зараз ми, ну, розглянемо, як, де краще поставити, на підйом чи на опускання. Ну, я, я обґрунтую свою думку, а там, може, хтось не згідний, то скаже, чого не так. І так, намалював схематично гідроциліндра і хочу пояснити, де краще поставити того сповільнюючого клапана. Чи, чи дроселя, чи навіть простий сповільнюючий клапан, ну, на мою думку, де він краще повинен бути. Ну, зараз коротко про малюнок. Шток гідроциліндра, сам гідроциліндр, поршень, штокова камера, поршнева камера. П підйом, О опускання. На підйом масло подається в штокову камеру. Відповідно, шток ховається, відповідно, навіска піднімається. На опускання, наоборот, подається сюди масло під тиском, а звідси самотьоком витікає. На мою думку, на мою думку, ця штука має стояти на підйом. Масло подається, піднімає навіску, тут є тиск. Суть цієї штуки, щоб оце масло назад, назад повернулося, ну, максимально повільно. Чого воно має бути на опусканні, я не знаю. В інтернеті дивлюся, і ставлять і на опускання, і на підйом, ну, і ці, і ці дроселя, і сповільнюючі клапана. І так, і так воно працює. Но мені чогось здається, на підйом воно правильно було б. Щоб на підйом подавалося, ну, вільний хід, а, а коли вибиваєш рычаг в плаваюче, щоб оце масло воно буде сюди вже назад вертатися, вже воно йде, ну, через той сповільнюючий клапан, який тут вбудований і накручується. А що ж воно ставлять на опускання, як воно, я не знаю, може хтось мені більше обґрунтує, що воно дасть конкретно тут. Єдине, що погано буде, що якщо захочете примусово опустити, ну, віджатися, то ця штука буде гальмувати. Якщо вона буде накручена, наприклад, під глушильник, а ви захочете, ну, задніми колесами віджатися від землі, то вона буде сповільнювати. Ну, це, це моя така думка. У мене на підйом від розподільника на гідроциліндр іде ось такий шланг. Значить, там його видно, звідки він пішов. Ну, від розподільника і туди на, на, на циліндр. Ідея яка? Ідея дуже проста. Викрутити цей шланг, замість нього вкрутити два маленьких і посередині поставити його. Ось таку. Ну, його десь ми тут закріпимо на корпусі. І буде досить зручно підкрутити, якщо треба буде підкрутити. Бо якщо поставиш на циліндрі, ну там нема місця, там прийдеться знімати сідушку, знімати ту кришку, щоб його накручувати, чи якось навмання просаджувати руку і, і, і рукою підкручувати. А тут, мені здається, буде саме, саме нормальне місце.
З- за- зараз закріплю його, протестую і скажу, чи щось дало, чи не дало. У мене, на жаль, немає оператора, щоб познімати, як воно працює, ну, з-, збоку показати, тому, тому буду сам. Думаю закріпити, вон, бачите, отака о, де там? О, та о штучка. Думаю, може там десь його так закріплю. Шланги просную поза педаллю зчіплення. Там буде дросель, і думаю, буде досить зручно просадити руку і підкрутити. Зняв я цього шланга, поставив два коротеньких, поставив посередині того дроселя, а воно нічого не дає. Міняв місцями дроселя, і до чого я прийшов висновку. Оця шланга, як так показати, де вона там? Від розподільника. Це не на підйом, це на опускання шланга йде. Я чогось затупив, бо дивився по Т двадцять п'ять, як зроблено. А в Т двадцять п'ять, ну, навіска піднімається, шток видвигається, а в М Т З наоборот, шток ховається. Ну, я так глянув, що цей шланг там на підйом, і тут щось, щось затупив, і теж подумав, що на підйом. Тому тут закріпити воно мені не, не, ну, нічого не дало, те, що я його тут закріпив. Тому перепрошую свої слова назад. Буду закріпляти на гідроциліндрі. Безпосередньо попробую його якось вмонтувати в гідроциліндр. Доступ там не дуже, щоб його буде регулювати. Тут було б зручніше, ну так як вже є. Можна було б з тої сторони така шланга поставити, але там в мене металічна трубка, не хотілося б мені замість неї пускати отаку шлангу. Тим більше та сторона на підйом, металічна трубка, тиск, ну самі розумієте, трубка ходитиме набагато довше, ніж у цієї шланги. Тому буду монтувати безпосередньо на гідроциліндрі. Там е, теж гідроциліндр у мене клапан той, що був конусна різьба, там теж є свої нюанси. Поставити напряму цю штуку в гідроциліндр не вийшло, тому що в гідроциліндрі різьба виявилася під конус, а тут пряма різьба М двадцять крок півтора. Тому викрутив рідний клапан, сповільнюючи, виколупав з нього всю ту начинку, а точніше там була така шайбочка і три міліметри отвір. Навіть на самому клапані десь от такого, напевно, буде краще видно. Видно? Троєчка. Ну, рідний клапан стояв з триміліметровим отвором і зварив з нього такого переходника.
І тепер оце, це вкрутиться в циліндр, в нього вкрутиться адаптер, ну, цей сповільнюючий клапан, і далі піде шланга. Шланга вже, відповідно, теж треба коротшу, бо там мало місця. Ну, зараз беру, покажу, як воно вийшло. Зібрав уже на циліндрі. Шланга трохи треба замінити на коротшу, ну, поки що в наявності короткий є шланг, але він дуже дубовий. Він так не вигинається, як мені треба. Тому поставив м'ягенького нового. А там поставиться коротший. Тут все стало добре. З оцим штуцером перший раз завіз до чоловіка, заварив мені півавтоматом оцей саморобний перехідник, то почало підстикати. Ну, кажу так, як є. Прийшлося це все вирізати, викидувати у цю частину гаєчку. Знайшов старого шланга непотрібного, з нього вирізав оцю гайку з цим кусочком фітинга і вже сам троєчкою електродом якось проварив, якось тримається. Ну, особливу увагу хочу приділити у цьому конусному, конусній різьбі. Хто його придумав? Ну, для нього, бляха, котел в пеклі окремий, напевно, буде. І олія там буде сама гаряча. Я півдня промахався, щоб закрутити, щоб тут не текло масло. Закрутив раз, не помогло. Підмазав герметиком, не помогло. Вкрутив вже сам конус, думаю, може конус десь там впирається. Не помогло. Намазав, е, таким в мене є вал втулочний, чи як, е, такий синій різьбовий фіксатор. Теж не помогло. Воно ж тут, бачите, там же баюра масла збиралася. Е, в кінці знайшов Loctite шістсот сорок вісім. Він трохи не для цього призначений. Ну, я його замазав, закрутив, тримає. Ну, бляха, півдня з оцією штучкою, і не хочеться тут залишати, бо тут ж місця нема, потім це все розбирати. Ну, самі, хто має ем те зе, самі знаєте, як, який це рідкісний, рідкісна така, скажімо, робота потім з цим всім робити. І так само буде туди натікати масло, буде назбируватися пилюка. Потім циліндр захоче впустити, циліндр буде лягати на ту купу болота і буде виривати кріплення. Он те кріплення буде виривати, бо він буде якби так переважувати через це болото. І ти його не видмухаєш нічим, бо воно ж це поприліпається повітродуйкою. Ну. Коротше, півдня провозився, промахався, ну, здається, більш-менш зробив. Клапан встановив ось так. Можна буде крутити через верхній лючок, але пробував руку, ну, якщо сильно захотіти, не в курточці, ну, саму руку просадити, то можна рукою буде піднакрутити. Ну, так уже краще, чим, чим ніяк. Схема, по якій закріпив, не знаю з якої сторони, не з тієї сторони.
Навелося? Навелося. Бо тому що не знав, яким боком ставити, то ще дзвонив до тих хлопців, ну, щоб, щоб нічого не розірвало, бо ж не хочеться заново його купляти. Зараз ще заведу трактора, підніму навіску, ну, заглушу трактор і покажу, у мене якраз є експериментально вчепив прицеп, і покажу на ньому, як цей клапан працює. Так, рычаг на плаваюче. Не знаю, видно? Видно. Дивимося тепер на прицеп. А прицеп піднятий. Клапана я зажав повністю, тобто зараз навіска не опускається, клапан не дає. І починаю викручувати клапан. Не знаю, чи воно показує. О, зараз дужче. Закручую клапан. Бачите, хопа, і вже почав помаліше. Викручую. Оп, закручую. Ще закручую. Ну, думаю, зрозуміло. Його принцип, його призначення. З маслом він, ну, коли масло є в цій системі, то він досить туговато крутиться, тому я думаю, він сам по собі не повинен відкрутитися. Ось така робота, два дні промахався, а все із-за того, то не те, що треба, розбирав, то тут масло покапувало, навіть добре покапувало, і так воно все хочеться роботи на півдня, а по факту два дня. Ну нічого, якщо комусь відео сподобалося, лайк, коментуйте, підкажу, поки ще щось пам'ятаю по цій роботі, підкажу, щось розкажу. Думаю, осінню можна буде е, накрутити собі як, як захочеш. З дисками накручу, та з цим прицепом, якщо повний зерна приїжджаєш і хочеш опустити, він дуже швидко опускається. А от е, з легшими агрегатами можна буде відпустити. Тим більше, що, от, наприклад, сівалка чи культиватор, кидаєш рычаг на плавач, якщо клапан сильно буде зажатий, ну, воно не буде так плавати, бо він буде не, ну, не вспівати пропускати масло. Тому цей клапан порівняно з тим простим, ну, ясно, що він кращий. Ото тільки що ціна питання. Ну і регулювати, не знаю, там трохи не, не буде зручно, прийдеться чуть підкручувати і дивитися. Ось таке відео. Підписуємося на канал, буде ще якась робота, ще щось зніму, покажу.